Доброго дня, мене звуть Вікторія, і в даному відео ми розглянемо питання, як виставити фактуру продажу zbiorczu до чеків у системі ModulSoft:ERP. Згідно польського законодавства, споживач має право повернутися на магазин з вимогою отримати документ «Faktura sprzedaży zbiorcza» до отриманих документів Paragon. Проте існують певні умови, які мають виконуватися, такі як чеки мають бути на одного і того ж контрагента, сума бруто чеку має перевищувати 450 злотих. Для юридичної особи період отримання такої фактури до 15 числа наступного місяця, але тільки для так званих зібраних чеків, що були виставлені протягом місяця. Для фізичної особи період отримання такої фактури до 3 місяців від місяця виставлення чеків, що були виставлені протягом місяця. Також отримати документ фактуру sprzedaży zbiorczą можна лише до чеків одного місяця. Та на друкованому чеку має бути вказано НІП контрагента. У системі, щоб виставити документ фактуру sprzedaży zbiorcza, існують два методи. Перший метод – виставити фактуру sprzedaży zbiorcza до вибраних чеків, називається faktura sprzedaży zbiorcza, або виставити документ фактуру sprzedaży zbiorcza до вибраних позицій із чеків. Це наступний faktura sprzedaży zbiorcza з вибраними позиціями. Розглянемо кожен з цих методів. Перший метод – виставити фактуру sprzedaży zbiorcza до вибраних чеків. Необхідно відкрити список чеків, виділити ті, до яких необхідно виставити таку фактуру, та по кнопочці «Utwórz na podstawie» створити таку фактуру. Важливо відмітити, що ці чеки мають відповідати озвученим вимогам. Отже, створена фактура буде мати такий вигляд. Для даного типу операції буде окрема серія, та на третій вкладці буде відображено список чеків до цієї фактури. Після запису та проведення фактури необхідно роздрукувати документ та надати цю друковану форму клієнту. Друкована форма буде мати наступний вигляд. Будемо мати дату продажу, дату виставлення, обов'язково перелік чеків та їхній номер, оскільки в нас не підключений касовий апарат і ми не видруковували чеки, номери чеків нулі, та вказана загальна сума оплати. Другий спосіб виставлення – це виставити документ фактуру sprzedaży zbiorcza до вибраних позицій чеків. Необхідно також виділити список чеків, до яких ми хочемо створити таку фактуру.
Після чого в нас відкриється форма, де видно ці чеки, які ми вибрали, та наповнення їх. Потрібно вибрати галочками ті позиції, до яких ми хочемо зробити фактуру, та натиснути кнопочку ОК. Далі аналогічно першого пункту також записуємо, проводимо документ, видруковуємо фактурувати та віддаємо клієнту. Важливо відмітити, що якщо одна із умов не буде виконана, система при проведенні такого документу видасть службове повідомлення з умовою, яка не виконується. Для прикладу, виберемо чек на 125 злотих, тобто не виконується умова по мінімальній ціні бруто 450 злотих. Як бачимо, система інформує нас, що маємо чек, квота бруто якого менше 450 злотих. Таким чином, ми розглянули питання, як в системі ModulSoft:ERP виставити фактуру збірчу до чеків. Якщо у вас виникли питання, зателефонуйте до нас або напишіть. Дякуємо за увагу!